Так, ну що ж, всім привіт. Зараз іду, так як у мене діти в лагері, десь на острові, без телефонів, тому що туди телефони не можна брати. Я запитала, написала вожатому, запитала, як вони там, що вони, як у них справи. На що він мені відповів, що справи у них дуже добре, вони багато посміхаються, проводять гарний час. Ви можете відправити їм лист поштою. Звичайно, це для мене трішки вже дикувато, тому що ми в Україні вже не використовуємо листи. Ну, тобто я не використовую, може, інші так, звичайно, цим користуються, але я давно вже не відсилала листи поштою, тому, опинившись тут, я була дуже здивована, що тут у них все відправляється по пошті. А ще й опинившись тут, не знаю, як це все робити, тому що тут, вибачте, у мене сонце світить. Вибачте, сонце світить, я вам буду так знімати. Як такових тут відділень пошти немає. Тому тут продаються конверти та марки в магазинах в деяких. Тут у нас є в Альберт Хейні, в Хенфліті є магазин «Прем'єра». Може, я правильно, неправильно називала, ну я вам зараз його покажу. Там повинні продаватися марки та конверти. Це для мене буде такий новий досвід. Зараз дізнаємося ще одну таку новизну. Тому я вам зараз все покажу. Вийде в мене, не вийде. Зараз подивимося разом. До речі, ще один спосіб, щоб не йти, наприклад, не запитувати, не шукати ніде магазини. Ви заходите на інтернет-сайт PostNL. Там є повністю все, що вам потрібно, тобто від відправки конверта до відправки багажу, ой, посилочки якось. Ви пишете саме, що ви хочете відправити, яка його вага, куди, і воно вам вибиває, яка ціна. Тобто ви оплачуєте, потім після оплати вам приходить код, потім цей код, ви там, де місце для марки на конверті, ви пишете його замість марки. Тобто так можна, ще так можна. Так. Так, ну що ж, сьогодні я на такому транспорті. Сергій на роботі, тому будемо передвигатися ним. Поїхали.
Що, дивіться, ось так виглядає цей магазин. Ось він. Тут повинен бути конверт та марка. Так, ну що ж, поки що я не можу знайти. Можливо, вони десь у них. Зараз ще пошукаю сама. Але я тут нічого, якщо чесно, не можу знайти те, що мені потрібно. Тут відкриточки тільки. Тут теж відкриточки. Зараз піду запитаю у неї. Можливо, тут ще є. Так, тут.
Dus ze snappen het wel.
Так, ну що ж, все виявилось набагато простіше. Зараз мені жіночка показала конверт. Ось вони де знаходяться. Ось, де вони знаходяться. А6, А4. От який вам потрібно лист, такий ви і відправляєте. Бачите? Отак. Ось вони всі тут, такі синенькі. Марки у неї на касі. Так, ну що ж, зараз я упакую свої конверти. В конверти свої листи. Але ж тут іще прикол, що тут же ще потрібно правильно написати адресу. Тому зараз будемо разом воювати. Ну що ж, листи я поклала в конверти. Зараз підемо запитаємо неї, чи правильно я написала адресу, чи в правильному порядку. І все. Зараз запитаю, що куди клеїти марку, і можна буде відправляти лист. Марочку. Ой. Так, ну що, ось кінечний результат. Дивіться. Ім'я, тобто прізвище, ім'я, куди, тобто організація, яка вулиця, і посткод обов'язково 8881 CM, 8881 CM, Вест Терсхелінг. Терсхелінг – це там село там, чи ПГТ, там, чи що там у них, я не знаю. Оце посткод.
Так, марочка, бачите, в правому верхньому кутку. Тут заклеїли, нічого слинить не прийшлося, все у нас на клею, все ок. Марочка на клею, слинить не прийшлось. Ну що, отак, підемо зараз бросати в ящичок. До речі, обов'язково робіть відступи, щоб було зрозуміло, щоб не спливалося, тому що оцей код, він дуже обов'язковий. Так як ці циферки можуть ще повторятися, але по цим ось літерам вони определяють іменно куди це. Бачите, він дуже важливий. Так, ну що, несу наші листи. У нас трішки простіше, у нас отака ось, бачите, будочка. Ну що, мої зайчики, письмо вам від мами. Письмо, 21 століття. Мої зайчики, я так за вами скучила, письмецо відправляю. Мої зайчики. Так, ну що ж, я показала вам знову ж таки покрокову інструкцію, як зробила я. Чи дійде листи, я потім вам ще скажу. Це для мене було щось новеньке. Надіюся, інформація була для вас інформативна. Знову ж таки, ви знаєте, без телефону важкувато, привикли вже. Я за ними дуже скучила, інформації ніякої, крім того, що міг написати мені вожатий. Все, зв'язку більше з ними ніякого немає. Ну, листи залишаються листи. Ну, я і цьому теж рада, тому що реально без телефону починаєш сумувати. Хоча то як запитати, як справи там чи ще щось, ну нічого, так прикольно. Ну що ж, надіюсь, це було для вас реально інформативно. Підписуйтесь, ставте лайки, пока-пока.